Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ще Гродівка майже впритул до лінії бойового зіткнення. Це Покровський напрямок, одна із найгарячіших ділянок фронту. Відтак Гродівка під постійним ворожим вогнем.
Це вчора вивезли людей. Сьогодні вже їхнього будинку немає, от догорає. Пряме влучання.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» із дня у день, евакуюючи місцеве населення, щоразу відмічають, як той чи інший населений пункт росіяни стирають з лиця землі.
Церква ще вчора стояла ціла, сьогодні вже догора.
Цього разу їдуть по 74-річного пенсіонера, що попросив евакуювати його з-під обстрілів.
Доброго дня. Готові? Готові? Давайте, грузимося.
І тут поліцейські помічають, як над ними зависає дрон. Треба пришвидшуватись.
Давайте швиденько, а то висить дрон. Батя, дрон, погнали!
Чоловік забирає і свого чотирилапого друга. Евакуація минає успішно.
Слава Богу, виїхали з Гродівці. Так, доїхали. Все добре.
Одразу після повернення з Гродівки білі янголи дізнаються, що по селищу росіяни вдарили авіабомбою. Є поранені, які потребують допомоги, і поліцейські їдуть туди знову.
Кто раненый? Ты раненый?
Да, что-то не знаю.
А кто убитый?
Вот.
Жена или кто?
Да.
Та ну та шарахнула фабом.
Російська авіабомба вбила 57-річну жінку просто на власному подвір'ї. Обійстя подружжя зруйновано вщент. Правоохоронці забирають пораненого чоловіка до лікарні та тіло його жінки, аби поховати. У цей момент до поліцейських підходять двоє людей. Кажуть, там, у іншому будинку, ще одна постраждала. Це літня жінка з пораненням голови.
Голова. Голова, надо на рентген.
79-річну бабусю, яка ледь при тямі, переносять у броньоване авто білих янголів і швидко рушають до лікарні.
С Гродовки двоих раненых. Один вот сам идет. А вторая женщина, ну, ей плохо. Ложитесь. Ноги тоже вытягивайтесь.
Наразі пораненим надають медичну допомогу. Правоохоронці ж вкотре нагадують, своєчасна евакуація з прифронтових населених пунктів рятує життя. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.